Доброго ранку, діти! У нашому містечку працюють різні люди. І сьогодні ми будемо спостерігати за будівельником. Будівельники – це справжні майстри, які зводять будинки, садочки, магазин і все те, де ми живемо, вчимося та граємось. Вони носять каски, щоб захистити голову, і спеціальний одяг, щоб не забруднитися та не пошкодити себе. Перше, що вони роблять, це готують місце для будівництва. Потім вони викопують велику яму, куди пізніше заливатимуть бетон для міцного фундамента. Фундамент – це основа будинку, як коріння для дерева. Без міцного фундаменту будинок не зможе стояти. Іноді вони працюють з високими кранами, що підіймають важкі речі на велику висоту. Це дуже відповідальна робота. Будівельники працюють у будь-яку погоду: влітку під спекотним сонцем, восени під дощем, навіть взимку, коли дуже холодно. Вони працюють разом, як команда, бо лише разом можна побудувати щось велике і міцне. Кожен раз, проходячи повз будівництво, пам'ятайте про велику роботу, яку вони виконують для нас. До побачення!